Вітаю у подкасті «Реформоване мислення». Сьогодні ми спробуємо зазирнути, так би мовити, під капот християнських місій. Уявимо їх як такий собі потужний двигун. І головне питання – що ж є тим паливом, яке змушує його працювати? Давайте розбиратись.
Джерела, які ми сьогодні аналізуємо, ставлять одне ключове питання. От що є тим самим паливом, без якого весь цей величезний двигун місій просто зупиниться? Це якісь новітні стратегії, можливо, фінансування, або ж щось значно-значно глибше.
І знаєте, відповідь, як виявляється, лежить у фундаментальній, але, як стверджують автори, часто ігнорованій богословській концепції. Це ідея, яка є одночасно і джерелом, і рушієм абсолютно всього. Така собі забута істина.
Отже, підходимо до самої суті. Джерела називають це ключове поняття новим народженням, і саме воно, як стверджується, і є тим самим паливом для нашого двигуна.
Що ж це таке нове народження? Це не просто, знаєте, зміна поведінки чи там нові звички. Ні. Джерела визначають його як надприродний акт. Момент, коли Божий Дух дає людині абсолютно нове життя. Буквально переводить її зі стану духовної смерті до життя. Це щось, що людина не може зробити для себе сама.
І ось цей момент, ця цитата, вона ключова. Це ж не просто порада чи якась добра рекомендація. Джерела наголошують на категоричності слів Христа. Це абсолютна, безумовна необхідність. Не «було б добре, якби ви», а саме «повинні», без варіантів.
Ось ці дві метафори, перше джерело і паливо, вони чудово ілюструють центральну роль цієї доктрини. Тобто вона не лише запускає місію, як паливо запускає двигун, але й є тим джерелом, з якого все починається. Вона і старт, і постійна енергія.
Добре, з паливом розібралися. Але що це означає для людей, які, так би мовити, сидять за кермом цього місіонерського авто? Як це паливо змінює самого водія?
І тут мова не про якісь поверхневі зміни. Відродження трансформує саму суть людини зсередини. Воно створює абсолютно нові зв'язки, духовну родину в Христі. Воно дає нову ідентичність, яка, як каже Писання, перемагає світ. І, що дуже важливо, саме це стає відправною точкою для постійного духовного зростання, для освячення.
І ось тут автори наводять дуже серйозне застереження. Виявляється, можна виконувати релігійну роботу, навіть проповідувати, і при цьому не мати цього внутрішнього перетворення. Історичний приклад Томаса Чалмерса, який роками служив у церкві до свого справжнього навернення, це просто блискуче ілюструє. Уявити тільки.
Тож які вимоги до водіїв? Чи можна тут іти на компроміси заради, скажімо, результату? Джерела наполягають – ні. Характер людини – це ключове. Стандарти для місіонерів не можуть бути нижчими, ніж для будь-якого служителя. І як у випадку з Павлом та Варнавою, саме Святий Дух обирає і відділяє людей, чиє життя вже є свідченням їхньої віри.
Гаразд, отже, ми маємо паливо та екіпаж. А тепер давайте подивимось, як саме працює цей двигун, які основні механізми, які деталі приводять його в дію.
Джерела використовують ще одну чудову аналогію. Вони порівнюють два ключові елементи з циліндрами двигуна, що працюють у парі. Це молитва і проповідь, і одне без іншого просто не працює. Молитва – це, по суті, визнання повної залежності від Бога, а проповідь – це інструмент, через який він діє.
Чому ж молитва така критично важлива? Бо це не просто ритуал перед початком роботи. Ні. Це визнання фундаментальної істини. Навернення людини – це диво. Це не результат нашого красномовства чи якоїсь гарної програми. Це надприродна дія Бога. І тому місіонери в молитві благають Бога зробити те, що самі зробити не в змозі.
А проповідь? Проповідь – це Богом визначений засіб для здійснення цього дива. Джерела підкреслюють, що саме через проголошення Божого Слова Дух Святий діє. Він оживляє духовно мертвих і вказує їм прямо на Христа. Дух і Слово працюють разом.
А тепер ми підходимо до, мабуть, найгострішого питання. Які ставки? Що трапляється, коли це паливо, доктрину про нове народження, ігнорують або просто забувають?
Просто вдумайтесь у цю цитату з джерел, вона надзвичайно потужна. Вона прямо пов'язує доктрину відродження з самою сутністю Євангелія, з особистістю Христа. Забути одне означає неминуче втратити інше.
І ось тут ми бачимо цей разучий контраст. Місія, яка ґрунтується на відродженні, є духовно живою, рухомою Святим Духом. А без цього вона втрачає своє тринітарне богослов'я, тобто розуміння Бога як Отця, Сина і Святого Духа, і ризикує перетворитися просто на соціальний проект, позбавлений будь-якої надприродної сили.
Джерела показують нам дуже чітку логіку. Справжнє навернення, справжнє нове народження неминуче веде до запитання «Господи, а що далі?» І відповідь Бога, яку ми знаходимо в Його слові, це велике доручення. Тобто саме особиста трансформація стає тим самим поштовхом, тим імпульсом до глобальної місії.
Отже, повертаючись до нашої початкової метафори, ми бачимо, що нове народження – це не просто паливо. Це, по суті, вся операційна система місії, воно визначає абсолютно все. Потужність – це сила Святого Духа, а не наші з вами зусилля. Навігацію – це чіткий курс на проголошення Євангелія. І екіпаж – це люди, чиї життя були докорінно змінені Богом.
І це все підводить нас до фінального і, можливо, найгострішого питання. Дивлячись на сучасний стан християнських місій у світі, чи справді їхній двигун працює на цьому надприродному паливі? Чи, можливо, часто робляться спроби рухатися вперед, використовуючи щось інше? Щось менш потужне, але, можливо, більш звичне і зрозуміле для нас? Питання, над яким варто замислитись.